Блаженнішому владиці співслужили архієреї та духовенство монастиря. Після освячення предстоятель Української православної церкви і священноархімандрит Лаври звернувся до присутніх зі словами настанови.
Шановні брати і сестри, тільки що ми своїм присутністю і своїми недостойними молитвами разом всі з вами освятили цей Божий неподібний храм. Він довго реставрувався, щоб довести його до того, яким він мусив бути, який він став. Нехай же Господь запише в книгу життя вічного тих, хто доклав зусиль, щоб його відремонтувати, оздобити і наповнити благодаттю Святого Духа. Нехай той, хто буде переступати поріг цього храма Божого, почує цю благодать, яка тут сповнена сьогодні є, і в своїх молитвах об'єднається з Богом, з Божою Матір'ю і святими угодниками.
Намісник монастиря архієпископ Павел подякував блаженнішому владиці за труди й опіку над Печерською лаврою, а також попросив молитов за всіх, хто подвизається в монастирі. Аннозачатіївський храм було зведено 1679 року коштом жителя Печерського містечка Олександра Новицького. 1784 року із західного боку до храму добудували притвор. Сучасного вигляду церква набула у 1809 році після відновлювальних робіт. 2003 року було розпочато реконструкцію, і 19 грудня 2008 року предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир освятив відреставрований храм. Потреба в переосвяченні Аннозачатіївської церкви пов'язана з реставраційними роботами, які велися останнім часом. По завершенні первосвятитель вручив церковні нагороди благодійникам, завдяки яким реконструкція храму стала можливою.